Да. Ну що, отакий, <laughs> отакий початок. Привіт, я знаю, що зараз по ту сторону екрану ти просто такий береш, отак чай. Пф, ніхуя собі! Да, це вертається, це про їжу, новий випуск. На, сука! <laughs> Коротше, що, е, дивись так, уяви, тобі десять років, жовтень, і ви йдете з мамою на базар. І що, куди ви підете? Звісно ж, ти в мами почнеш клянчити шаурму. Це серія про базарну шаурму. І зараз такі будуть тут написи. Їмо базарну шаурму з блогером. Ну що, всі дуже великому очікуванні, який наступний гость буде в нашому випуску. Хтось написав, що це Дональд Трамп. Звісно ж, ти що, долбойоб чи що? Ну, таке писати. Е, це лучше. Ви всі його прекрасно знаєте. Зустрічайте. Саша Майвей. Майвей?
<laughs> Матвей, бля.
<laughs> Все, я виходжу.
Сьогодні до мене на канал завітав Майвей, блогер, тренер і людина, яка знає, як накачати біцепс. Але чи знає він, як витримати шаурму, що капає з двох боків? Ми будемо їсти базарну шаурму, говорити про спорт, про життя і, можливо, трішки про любов до майонезу. Подивимось, чи витримає цей тренер справжнє випробування соусом і лавашем. Поїхали!
Нам пізда.
<laughs> Ти взяв панкреатин якийсь з собою?
Я вже випив, кстати, цього.
Бля.
Е, так, ну що, Сань, ти скажи, будь ласка, таку штуку. Ти коли в дитинстві на базар ходив, що ти першим ділом їв?
Е, чебуреки. В основному.
Чебуреки? А була шавуха в твоєму дитинстві?
Ні, не було.
Не була, да?
Були ч- хачапурі, помню, були, чебуреки, що.
Коли ти перший раз шавуху? Ну, хот-дог ще був.
Ну, хот-дог, да, само собою.
Да, да, да. Базарний хот-дог — це була прям недільна така традиція. Е, коли ти перший раз шавуху попробував?
Бля, чесно, я навіть не згадаю так от.
Ну, ти ахуєл прям від того, що...
Ну да, я поняв, що це прям моє, блядь.
Да, піща богов.
Це мій хавчик. Я, да, я якийсь, блядь, такий іменно турок, блядь, <laughs> прирожденний.
<laughs> Коротше, я, я пропоную зараз вернутися трошки в це, в цей, в ці часи і спробувати базарні шавухи. Це насправді дуже ризикований випуск сьогодні буде.
Я знаю. Я, я вже колись тут їв один раз і чесно вам скажу, що було мені не очень хорошо.
Е, да,
Надіюсь, цей раз пронесе. Ну, <laughs>
в прямому смислі пронесе. Я, якщо чесно, як опитний вже чувак в цьому, бо ми з Колі їздили і по столовим, і по ганделикам, то я перед цим п'ю вуголь.
Я, я, я тебе забув попередити.
Так я теж хотів, але щось. Да.
Так, коротше, друзі, е, сьогодні ми з Санєю, всі його прекрасно знають, бачили його ролики в Тіктоці, в Інстаграмі. Ми будемо сьогодні їсти базарні шавухи. І перше, куди ми прийшли, це е, прямо на самому початку Варшавського ринку. Е, це, да, до істоків.
До істоків. <laughs>
Це, я так розумію, мережа е, шавух, бо їх дуже багато в Луцьку. Е, називається вона Дамаск. Я пропоную, Сань, бо ми коли знімали шавухи і їли цілу, я пропоную брати одну на двох.
Да. Я б даже одну на трьох би їв, якщо чесно.
Да, в нас... <laughs> В нас, до речі, ще одна новость. У нас Коля вернувся. Коля, можеш себе показати.
Коля.
Е, пошов ти. Е, так, ну що, заходимо ми в Дамаск і можете, в кого є родичі, священники, поставити за нас свічку за здоров'я, бо ми зараз раді вас, підписники, будемо це робити. Пішли. Е, добрий день, дівчата.
Доброго дня.
Е, ви можете не переживати, все добре. Все пройде як в лікаря, бистро і безболісно.
Гаразд.
І безболісно.
Як в проктолога.
Як... <laughs> Так, е, е, ми сьогодні пробуємо базарні шавухи.
<laughs>
Угу.
Е, у нас такі сьогодні, така серія. І ми домовилися, що ми беремо везде класичну і нам одну на двох зробите.
Е, да, яка? Курка телятина, у нас є вибір.
Курку, беремо курку, правда?
Да, да.
Саня як тренер йому треба.
Але давайте так, щоб не як минулого разу, щоб я там на троні сидів дво- двоє суток.
Коли ми сиділи?
А десь пару лет назад я заходив.
Саня королем був просто пару лет назад.
Да.
Е, гостра, не гостра?
Е, ти гостро любиш?
Середня якусь таку, да.
Середньо? А як ти до гостроти відносишся?
Ну, нормально, але лишній раз не. Вже не той вік, щоб гратися.
Согласен, да. Саня, до речі, сімдесят три.
<laughs>
Самий, самий гарно сохранившийся тренер.
Да, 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 є таке.
До речі, Саша тренер, і сьогодні він буде нам розказувати, наскільки, да, наскільки вона корисна і калорійна.
Про користь шаурми.
І це. Я думаю, якщо б не було б соусу, вона ж корисна була б.
Якби просто був якийсь йогурт вийшов.
Да, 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 да.
Да?
Якщо вон, якщо соус зроблений на основі грецького йогурту, там чесника і якоїсь горчиці, то це вполне собі е, дієтична їжа.
Угу.
Тобто, да, то есть там все збалансовано, там є і клітчатка, там є і білок, і, і вуглеводи, все, все на кучу є.
Бля, як задушніло пізда, нахуй.
Да, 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 да.
<laughs>
Так що все, завтра приходь на тренування, вісім ранку.
Так, кстати, мені давно пора на тренування.
<laughs> Кстати, в цьому районі собака загубилась, і я її так досі і не знайшов.
Дуже шкода.
<laughs>
Бля, ну це із цих. Це на, на яку категорію?
Це не вона часом там висить.
Це за яку категорію шутки?
<laughs>
Скільки раз за день вам кажуть, чи з котятини, чи з собаки?
Джесі, це ти? <laughs> Джесі.
А оце, а часто вам кажуть оцей прикол? Зараз я скажу, я згадаю, як він. Робив вдома домашню шаурму, получилось як базарна. Даже траванувся.
Блін, реально, я навіть не пам'ятаю, коли появилась шаурма. Коли вона з'явилась? В які, в які роки вона вже стала? Типу, я помню, я помню, в, е, ну, в молодості була в нас сама чітка там закуска, це була курка гриль.
До нашої ери. Ну, пчо, курка гриль, да.
Вони везде, от, от там, де зараз шаурмечні, везде стояла оцей такий, типу, як е, вагончик курка гриль. І ми про...
Да. Ні, ну хот-доги, да.
Хот-доги, да, але типу, от іменно був.
Оці, оці булочки розпарені на пару, сосиска оця.
Да. Ми брали бутилочку горілочки, курочку гриль і. А, ну, десь не дев'ять, п'ятнадцять десь.
Це, це Сані дев'ять років було, якщо що. Балка такий район, якщо що.
Да. Да.
Гетто.
Ні, я з тридцять третього, але ну те саме.
Ну, ще хуже.
Ні, ну Балка це, Балка це більш такий опасний район був в мою молодість.
Я теж з тридцять третього, якщо що. тридцять третій, молоді. One love, молоді.
Да, Карлуха, Балка, там вообще.
Луцьк, Луцьк style, йо.
Там вийшов в кросовках, вернувся без. <laughs> Да, да, да.
В циганських туфлях вернувся, бо попросили поміряти.
<laughs> Каже, нормально, давай поміняємося, блядь.
<laughs>
У мене ще лучше, блядь.
Да, це, це класична була історія.
Отвечаю.
О, виглядає вона прикольно. Правда?
Да, да.
Виглядає прямо як з картинки.
Главное, пахне так, що, блядь, як моєї бившої.
Але мені не подобається, знаєш що? Що вони зверху їм. <laughs> Як мої бивший соус шаурми. <laughs> Е, оцей зверху соус дають. І ти коли кусаєш, тебе сразу дуже багато соусу в роті.
Ну.
Мені це не подобається.
От це, кстати, да, його треба якось рівномірно, бля, розподіляти.
Да, да, вони типу в кінці цю ложку дають, типу, це щоб типу, показали, що це.
Ну.
Е, Я пропоную зробити е, цю критерій. Ми оцінюємо смак, е, ж- начинка, яка там, і е, загальне, загальне враження про шаурму. А, давай ще один зробимо від одного до десяти, скільки вона опасна траванутися нею. Добре? Все, давай, е, Сань, ну, коротше, пробуємо.
Що, з Богом.
Давай. Ну, ну непогано. А знаєш, що я замітив? Що це коли камеру вони бачать, вони починають нормально робити.
Ну, я вже чувствую
<laughs> Гамно закипає.
ж- жирне м'ясо.
Жирне, да?
Да.
А мені нав- навпаки якесь сухе воно.
Ні, ні, да, я вже відчуваю це.
Жирне, да, Сань? А ти не їсиш таке взагалі?
Ні, ні.
А що ти їсиш взагалі?
Я, типу, якщо їм шавуху, то щоб було, типу, куряче філе. Типу на філе.
А це вони додають завжди бедро.
А, ну, а це, це ви- я вже чувствую. Просто там вже видно, просто, що бачиш жир навіть на цих бумажках, типу, на цьому.
Угу. А знаєш, що вони бедро додають? Бо воно сочне. Бо якщо ти будеш філе.
Ну, типа, да, да, да. Але я взагалі, в мене, бля, я вже стара людина, в мене хворі, блядь, хворі органи, блядь.
Да, панкреатит же за вся хуйня. Я тебе понимаю, Сань.
Да, да. <laughs>
Мені ж теж, блядь, скоро шістдесят. Через чотирнадцять років.
Ми з тобою, кстати, про... А скільки тобі? Почекай, ну.
тридцять вісім.
Блядь, ми ровесники, прикинь, ёб твою мать.
Сосемся сьогодні, нахуй.
<laughs> Да, блядь.
По-взрослому, блядь.
Після шавухи зразу.
Ну, а це не ваші малолетні усі, блядь. Мужики встречаются взрослі, сразу сосуться, блядь.
Ні, ну мені, мені норм, ну, нормально.
Ні, пойдет. Але,
Типа, не самий хужий варіант, який міг бути. Вона норм, норм е, гостро вони зробили середню гостру.
сука, хотів додати собі <laughs> мало м'яса, блядь.
Саня хотів нове, нове м'ясо додати. <laughs> Да. Коротше, е, смак від одного до десяти я оцінюю е, сім.
Ну, шість.
шість. Добре.
Хай буде.
Наскільки від одного до десяти можна нею траванутися, як ти думаєш?
На десять, думаю.
На... <laughs> Бо Сані вже є горький опит.
Да.
<laughs> Дамаск.
Думаю, да.
Свяжіться з ним. <laughs>
Тут прям біля дороги прям воно стоїть, ну, типу, вообще.
Ну, прикольно, якщо ти так підійшов і так заглянув внутрь, а там негр так сидить. <laughs> Дивись, Коля, іди, Коля, ти просив, що тут всередині. Дивись, тут є е, куряче бедро, капуста, як завжди по класиці, але я не, не люблю, коли додають капусту. Класно, коли додають пекінську капусту, вона сочніша, або мікс. Пекінська і е, айсберг може бути, до речі. Один айсберг не додається, того що він дуже розмикає, виходить як каша. Е, огірок, помідор, соус і щось там гостре додали, якийсь, мабуть, соус гостре додали.
Да, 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 майонез.
Майонезний і червоний соус.
Майонез тут однозначно є.
Ну, чесно, мені на сім ця шавуха.
Ну, я ще до, предлагаю додати критерій ціна. Тож треба теж, щоб всі.
О, точно. А, а ми не заплатили?
Бо, типа, ну, бо ціна качество. У нас люди ще звертають увагу теж на це, знаєш, і для них там десять-двадцять гривень може і грати погоду.
Ну і пошли нахуй. <laughs> Да. Е, коротше, ціна сто сорок гривень. Я не знаю, як оцінювати, дорого це чи ні.
Я знаю, це дорого.
Це дохуя, да?
Да, да. Це не дешево.
Ні, ну по сравненню, в лафі дохуя. Ла...
Ну, я взагалі не, не відношу лафу до шаурми, мені. Там оце тісто листкове якесь, бля.
Не подобається? Це не лискове, це прям, це називається лафа.
Ну, мені тісто.
Цей лаваш називається лафа, типу. Це дякую. <laughs> Добрий день.
Ой.
Е, цей. <laughs> Я так різко, блядь. Я, то ж всі знають тебе, ти як цього е, районного пацана, ти завжди раніше був. А як так сталося?
Ну да, я не знаю, хто всі, це було дуже давно, там вони вже по...
А як так сталося, що ти заліз в цю петушину обойму взагалі?
Це в спорт?
Ні, ні. <laughs> Ну да.
<laughs>
Це друге питання. Ні, то типа Інстаграм, Тіктоки, Рілси.
Не знаю, чесно, мені це по кайфу.
Тобі по кайфу це.
Да, я просто віддихаю, блін, душою і тілом, блін, коли це делаю.
Ну, але ти потім побачив, що це має якусь вихлоп.
Ну, типа, да, я не скажу, що воно для мене зараз має якийсь вихлоп, я більше це роблю для, ну, для душі.
Ну, ну.
Але щось вже трошечки якісь вже там пару монет вже падає на, на счет.
Да.
Ну, типа, да, якась рекламка, щось таке присутнє вже.
Ну, Саня, до речі, на геліку приїхав. Ми, ми не зняли цю хуйню.
Ну, бля, <laughs> на велику, блядь, Саня приїхав.
Да, на, на, на золотому. Матвій приїхав на велику. <laughs>
Друзі, я постійно приїжджаю, тут часто їжджу по роботі і побачу, що тут відкрилося. Скільки? Ви десь рік назад, да, відкрилося? Ну, ну я десь рік назад тільки за- замітив. І постійно приїжджаю, я бачу, що в них е, пише тут плов, але плова нема у вас, да? Повар уїхав домой. <laughs> Скоро приїде, сказав. Е, і я постійно приїжджаю, і мені постійно хотілося зайти сюди спробувати. Ну, це прям саме центр е, базару. І е, я думаю, що ну, прямо це базарна-базарна шавуха. І в нас тут, е, ну, є, так, так сказати, ми сьогодні м, попробуємо і- із рук істоків, там, де шаурма готувалася.
Це чисто тру, тру базар. <laughs> Трушна.
Тру, да, то і тут е, повар, кухар е, з Узбекистану.
Да.
Представляєте, це буде прям, я, о- я вже відчув.
У, Учкудук, да?
Уч- <laughs> Да. А як тебе звати, брат? Хусейн? Ви представляєте?
Ого, як Саддама.
Ми, <laughs> ми знайшли Хусейна. А ми-
<laughs> Раніше, ніж американці.
Ф Б Р, зв'яжіться зі мною. <laughs> Е, Ми будемо їсти шаурму від рук Хусейна. Це ж звучить вже сексуально. Ну, ми прям, ну, прям відкрито будемо з рук його їсти.
Головне, щоб, щоб Хусейн туди не опустився.
А я, до речі, недавно ти читав цю новость, що в Одесі за це зловили шаурміста, який в соус дрочив.
А, є таке. Та це, мені кажеться, часто шаурмісти так роблять, ні?
Собі- собі Очень вкусний домашній, каже.
Хусейн, як <laughs> домашній, натуральний. Сам.
Хорош. Скільки, наскільки часто люди питають, чи можна от- отравитися вашою шавухою? Наскільки часто? Ні, не разу? Гарант, на гарантія на три роки. Через три роки почнеться.
В розфокусі.
Шаурма. Е, Саня, сто тридцять гривень стоїть шавуха. Це, як ти скажеш?
Ну, сто тридцять це вже лучше, але, ну, да, да, да.
На десять гривень. Да. О, дякую.
Коротше, ми вже це, без тебе, Коль, попробували. Ну вона зовсім інша, правда?
Ну, мені це краще.
Краще?
Да. По-перше, тут я вже відчуваю, що тут філе. А по-друге, ну, типа, і більший розмір. І саме головне, саме головне, це те, що вона стоїть сто тридцять гривень, а не сто сорок.
Угу. Ну, вона реально більша.
Ну, і вона більша.
Тут, коротше, половина як ціла шавуха майже.
Ну,
Кажу, тут половина як ціла шавуха майже. Ти не чуєш ніхуя, блядь? Дивись, показую. Філе. Тут є морква, там не було моркви, до речі. І тут менше капусти, там більше капусти давали. Соус взагалі приятний, не сильно майонезний, правда?
ну да, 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 менше, менше, бо там,
Бо, бо там дуже жирний був, да. Коротше, від одного до десяти, наскільки ти оцінюєш?
ну, на вісім.
Вісім? Я теж вісім даю.
вісім, да.
Насправді вона смачна. А, мені подобається лаваш цей, це смачніший лаваш, ніж в них, правда?
Да, да.
Да. Від одного до десяти наскільки можна отравитись?
Ну, я думаю, дев'ять.
<laughs>
<laughs> Шаурма це така штука, тут <laughs> ніколи не можна.
А я скажу вже по результату, коли якщо щось вийде, то по результату скажу. Сто літа вам зніму відео. М. Ну, мені подобається. Вона легка. Правда?
Легко буде виходити.
Да. Запам'ятайте точку. Я називаю цю дорогу Шанхай, того що тут, блядь, машин постійно. Якщо хочеш навчитись їздити і ти перший раз за рулем, їдь сюди, блядь.
Бля, я згадую свій перший опит.
<laughs> Правда? Сюди.
Руки трусились, бля.
Тут такий Джон Міліметрон везде. Коротше, вулиця Шанхай — це як на формулу їхати, якщо зі слона, якщо з Спорт-Сіті, то як до слона. Все дуже логічно. По, прямо посередині, біля кладбища Цвіткового.
Зібралися тут, щоб зробити чесний огляд на пекарню «Булка в Теслі». Зараз будемо тестувати їхню класичну шаурму і скажемо, що там до чого.
Е, так, ну що, наш третій заклад шаурмою, куди ми сьогодні приїхали, це рахуй базарна шаурма, бо вона знаходиться біля старого ринка напроти військового е, госпіталю. Називається вона «Булка в Теслі». Хто не знає, Зараз будемо робити, як то, як каже Майвей, чесну ревізію.
Да.
Да.
Розпаковку.
<laughs> Так, е, булка в Теслі, добрий день.
Добрий день.
А ми сьогодні робимо, як каже Майвей, чесну ревізію всіх базарних шавух, а ви рахуєтесь майже базарна, ви біля старого ринку знаходитесь.
Ну, майже так.
Да, більш смачніше, ніж
Тільки ми смачніші.
Ну, ми зараз вияснимо.
базарна шавуха. А ми зараз це і зразу спробуємо і скажемо вам. Е, зробіть нам М-ку, одну на двох розріжте. Не, е, середню гостру.
Добре.
Да, середній гость.
Середню гостру. І знаєш, що тут роз, розйобно прям? Я, я прям...
Що, що, що?
Коль, знімеш тут? Чи ти там будеш стояти? А я тобі покажу. От, оце.
О, це як в дитинстві в нас, да?
Це... Це, ребята, я тобі кажу. Помниш, був золотий ключик, да?
А ще є цей, там ще є трахун.
Ні, трахун ні.
<laughs> Лимонад.
Коротше, оце, е, прям, е, хто пам'ятає, в дитинстві був золотий ключик, і це один-один вкус. Я тобі кажу, зараз вернемося в дитинство.
Головне, аби не золотий дощ.
<laughs> Корич... Коричневий водопад тут.
Золо- <laughs> Да.
<laughs>
Коричневий град.
Так, скажіть сразу, скільки.
У вас М-ка напівгостра і лимонад нуль п'ять одна.
Так, так.
Так.
двісті п'ять гривень.
Все даю, зараз.
Карта, готівка.
Карта. Мені подобається, як вони так завжди тут говорять, коли камера знімає. <laughs>
Мені вже хуйово, якщо чесно. Це третя шаурма, а мені вже, я вже на грані. Так що.
Ні, якщо чесно, вже так трошки цей.
Да. Вже.
Було б дуже охуєнно, якщо б наступне відео ми прям з дому зняли, як ми на параші сидимо. Саня віддільно. Ні, на одній параші сидимо.
І ці звуки, і звуки ці тр-та-та-та-та-та, як знаєш, на холостих.
<laughs> Все, сюди.
Ти мене як прямо на свіданку пригласив, блядь.
Не, ми не побачимо. Ей, Сань, нам треба собі.
Але ти якийсь такий собі кавалер, блядь, дюшесом угощаєш, блядь. Хуй, що тобі достанеться сьогодні, блядь.
Це дюше шістдесят гривень стоїть, якщо що. Так, кстати, ціна яка? Е, сто сорок, бачиш, це, походу, стандарт.
сто сорок. Ну, треба дивитися, звісно, по вкусу, чи вона буде стоїти цих денег, чи ні, але ну сто сорок це да, це зараз, я так поняв, вже мінімум.
Разйоб, правда?
Це як реально як в дитинстві.
Правда? Це зараз як в цьому, в Сані буде як в Рататуї, пам'ятаєш, як він пробував, пробував і вернувся в дитинство. <laughs> Розкажи, що тобі, як сьогоднішній день?
Ну важко, важко, да.
Важко їсти таку їжу, правда?
Шлунок вже не той.
Добре, розкажи, знаєш що, що ти взагалі їсиш вдома? Найулюбленіша страва твоя?
Найулюбленіша? Та я взагалі всеядний.
Да? Ну от таке, що піздат на продаж очко.
Да, я... Та, блядь, нема прям такого конкретного.
Нема такого? Серйозно?
Ну от шавуху я люблю. Із фастфуда шавуха це прям да, це прям топ.
А бургери таке? О, ну що?
Бургер не сильно.
О, дякую. Ви так швидко зробили?
Ага.
Дуже швидко зробили.
Серветочки ось тут.
Ага.
А ну,
Тримай.
блядь,
Своєю рукою.
Ага, дякую.
А, от це те, що треба. По- По-перше, зовнішній вигляд. От прям зовнішній вигляд — це зразу десять з десяти. Гляньте, яка вона.
Ну так, да, вона не так виглядає, як всі інші.
Вообще.
Але бачиш, я, якщо я тобі казав, що вони везде додавали капусту, а тут додають пекінська. У вас разом з айсбергом, да? Пекінська разом з айсбергом. Айсберг, знаєш, що не можна просто додати? Бо він розкисає і виходить як сопля.
А.
А якщо ти додаєш разом з пекінською, воно виходить сочне. Ну, в них я тут їв. Так, кусаємо. Раз, два, три. Поїхали.
Воно.
Угу. Ну, чувствуєш, що капуста сочна.
Це прям інший level.
А знаєш що?
Просто.
У нього є фішка. Я вже їв тут шавуху.
Інгредієнт та тайний.
Да, він добавляє, він добавляє фету. Ні, реально, він додає фету в е, цю шавуху, і воно дуже специфічний смак, і не така, як всі.
І воно дає прям свій.
Вона прям не шавуха, правда? Ну це можна рахувати healthy? Да?
Це в два рази хелсіше. Понятно, що тут є соус, там, що там присутнє теж щось жирне.
А ви на йогурті робите?
У нас три соуса, три соуса. Один іде червоний, один огірковий з домашніх огірків і один чесниковий.
Угу. Ви.
Ну, але основа яка?
Е, майонез.
Майонез, ну.
Майонез.
Але типу, ну. Але при, при бажанні можна вас замовити на йогурті? Чи ні?
У нас його просто немає.
Ні, ні. Ну.
А.
Ну, десять з десяти то, що сьогодні ми їли, це твердо дев'ятка. десять це має бути прям, що ти в сознання потеряєш. Таке, як я вдома готую. Але це тверда дев'ятка, це дуже це смачно.
Ну, це да.
Оце, що він додає фету, е, в міру, в міру вона гостра. Класно, класно, що прям приємно.
Це прям, прям як бивша моя робила. Якби вона ще, блядь, не їбалась з іншими, була б ідеальна. <laughs>
Ну, бачите, хочеш, блядь, шавуху вкусно вже, блядь, не.
Все, все на світі, блядь, правда так не буває.
На.
О! Хорош.
Так, що, друзі, ми сьогодні <clears throat> раді вас пішли на цей ризик і поїхали їсти базарну шавуху. Ми були в Дамаску, були, не пам'ятаю, як вона точно називається, Донер, Донер кебаб.
Донер кебаб.
Це дуже, кстати, вони шукають креативного директора для названня. <laughs> Да, і третє, куди ми заїхали, це булка в Теслі. Перша Дамаск, ми поставили їй сімерку, але я поставив навіть після того, як ми поїли інші шавухи, то я б поставив би їй п'ятерку, бо, бо вона прям така базар-базар.
Во.
Цей соус чесниковий дуже жирний, жирне м'ясо. Друга ми були донер кебаб. Проходьте, будь ласка.
Друга ми були донор кебаб, е, вона сім-вісім може бути, і ціна, і якість, і видно, що...
Ну, там більша, більш порція сама більша і.
Да, ну видно, що чувак любить свою роботу.
І на десять гривень дешевше, це теж немаловажно.
Це піздець як важно. В наш час на десять гривень ніхуя не купиш.
Ну.
<laughs> Да. І третя.
Даже пізди не дадуть за десять гривень, блядь.
<laughs> Даже не заберуть, блядь. І третя, куди ми заїхали, це булка в Теслі. В них, до речі, є два заклади. Це один біля старого ринку, ми їх рахуємо як базарна, бо вона біля ринку. А друга в них така біля, більш цивілізована, це там, де троянда. Зайдіть, я там, до речі, недавно був. Дуже прикольно зробили, там прикольні е, ці. Блять, я забув слово. Ні, обіди. <laughs> Забув слово обіди. І так, друзі, ми ради вас це зробили, а ви раді нас зробіть наступне.
Ідіть на.
Підпишіть.
Это вырезать полностью можете.
Підпишіться, підпишіться на канал, поставте лайк, не, не забудьте поставити колокольчик, щоб не пропускати нові серії. А ви знаєте, вони виходять в мене дуже часто. <laughs> І, звичайно ж, підпишіться на Саню.
Guru of Pain. Просто забийте Саша Майвей в Гуглі, Інстаграм і вам да.
Я в описі оставлю, я в описі тобі оставлю.
Бля, вон, що я напрягаюсь, бля.
<laughs> Да. Все, Сань, що, як тобі сподобалось?
Ну як сказати, це робота, да, це по суті робота, але ну, я із нею справився, в принципі.
Важка робота, правда?
Ніхто мені за це не заплатить, але, але. Добре, хоч так.
Ну.
Хоч поїв на халяву, і <laughs> дякую і за це. <laughs> Да, все, щастя, здоров'я.
Все, дякую тобі, Сань. Давай.
Якщо ще буде хавчик безплатний, то пишіть, дзвоніть.
<laughs> Все.